В ефірі передача «Здоров'я нації». Вітаю вас, шановні телеглядачі. В студії Наталія Приходько. Сьогодні поговоримо про досить поширені захворювання лор-органів, з якими стикаються чимало батьків дітей раннього та шкільного віку. Яким же саме патологіям буде присвячена наша сьогоднішня програма, слухайте далі. На хронічний тонзиліт хворіє від двох до п'ятнадцяти відсотків всього населення. Розповімо про форми та лікування тонзилітів. Досить поширеною патологією у дітей є аденоїдит. Дізнаєтесь, чим різняться ступені аденоїдів та які показання для їх видалення. Ваша дитина погано спить, їй важко дихати, вона почуває слабкість, часто роздратована, їй важко зосередитися. Ці симптоми можуть бути причинами багатьох хвороб. Однак, якщо присутня ще висока температура, часта захворюваність на ангіни, неприємний запах з роту та болі при ковтанні, з великою ймовірністю буде поставлений діагноз хронічний тонзиліт. Це загальне захворювання організму, яке характеризується хронічним запальним процесом, переважно в піднебінних мигдаликах. Про наявність хронічного тонзиліту ще можуть свідчити болі в серці, нирках та суглобах. Розрізняють декілька видів цієї хвороби в залежності від кількості захворювання на ангіни впродовж року.
Хронічний тонзиліт – це хронічне запалення піднебінних мигдаликів. Хронічний тонзиліт проявляється як місцевими симптомами, так і загальними проявами. Місцеві симптоми – це такі: збільшення піднебінних мигдаликів, гіперемія, інфільтрація мигдаликів, наявність у мигдаликах рідкого гною чи казеозних пробок гною, гіперемію, потовщення та набряк передніх та задніх піднебінних дужок. Це симптоми Зака Гізе Преображенського, збільшенням підщелепних лімфовузлів, болями в горлі. Загальні симптоми – це є е, е, субфебрильна чи висока температура, загальна слабкість, заниження працездатності, е, проявляється, яке проявляється чи сильніше, чи слабіше, в Зависить від того, який, який хронічний тонзиліт, якої форми хронічний тонзиліт. Бувають болі у серці, болі у суглобах, болі у нирках. Це загальні симптоми такі. Класифікація залишилась одна хронічного тонзиліту. Це класифікація Луковського. Це декілька форм. Компенсована форма хронічного тонзиліту, субкомпенсована форма хронічного тонзиліту та декомпенсована форма хронічного тонзиліту. Що таке компенсована форма? Компенсована форма хронічного тонзиліту ставиться тоді, коли хворий хворіє на ангіну любої етіології один-два рази на рік. Буває субфебрильна температура тридцять сім, тридцять сім і один, тридцять сім і два, чотири градуса, градуси. Виникає слабкість, болі у горлі. Але коли хворий виліковує цю ангіну, то після того, як він переніс цю ангіну, ніяких проявів більше поганого самочуття у хворого більше не виникає. Субкомпенсована форма – це коли хворий хворіє за один рік більше, ніж два рази ангінами на рік. Ангіни ці протікають уже з підвищеною температурою, температурою тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів Цельсія, більша слабкість, заниження працездатності. Виникають болі, можуть бути болі у серці, суглобах та нирках. Але коли виникають болі у суглоб, у суглобах, ми робимо е, рентгенограму цих суглобів, і ніяких органічних порушень суглобів не буде. Коли е, виникають болі у серці, то просто болі в серці, але ніяких е, також органічних порушень у вигляді пілонефриту, там гломерулонефриту ще нема. Коли виникають болі у серці, то прояви клінічні є болі, робимо електрокардіограму, є міокардит, але органічних також порушень зі сторони міокарду, ендокарду чи перикарду нема у хворого. Це субкомпенсована форма. І декомпенсована форма – це вже більш тяжка форма. Більш тяжка форма, яка проявляється, декілька разів хворіють хворі на ангіну, лакунарну чи фолікулярну гнійну ангіну, яка протікає з високою температурою. Ангіни ці можуть виникати при такій формі, при такій формі один раз на місяць, до десяти-дванадцяти разів на рік.
Занижена працездатність у хворого. Навіть тоді, коли хворий пролікує цю ангіну, у нього буде заниження працездатності, погане самопочуття. Виникають болі у серці, суглобах, нирках. І тоді, уже, коли виникають болі у суглобах, то може, може бути даже навіть деформація суглобів. Коли і виникають, може виникнути хроні-, ускладнення дати і виникнути хронічний пієлонефрит чи гломерулонефрит, і виникнути уже тонзилогенного характеру міокардит, ендокардит чи перикардит. Це вже саме така тяжка форма хронічного тонзиліту.
Лікування хронічних тонзилітів залежить від їх форми. Та загалом існує два методи лікування цього захворювання – це консервативне і хірургічне лікування. Консервативне лікування вимагає тривалості і систематичності і включає в себе курси промивання мигдалин, імунну, загальнозміцнювальну і по показанню антибактеріальну терапію. При неуспішному консервативному лікуванні, а також при ускладненнях відбувається видалення мигдаликів, тобто тонзилектомія. Однак сьогодні за європейськими стандартами перевага більш надається нехірургічним методам. І лікування направлене все ж на збереження органів.
Хронічні тонзиліти лікуються. Лікуються. Компенсована форма лічиться консервативним шляхом. Консервативним шляхом. Що це таке консервативне лікування? Це полоскання антисептичними розчинами, різні, різними антисептичними розчинами. Не буду на це е, звертати вашу увагу, але е, одне із основних полоскань, які приміняються при е, хронічному тонзиліті, це саме такий розповсюджений е, спосіб полоскання. Це на півлітрову банку кип'ятка беруться одна чайна ложка соди, одна чайна ложка солі та вісім крапель йоду. Сіль викликає, коли сіль там знаходиться, це буде гіпертонічний розчин, а гіпертонічний розчин, він е, оці гнійні пробки та гній, які є в лакунах мигдаликів, самостійно буде вимивати. А йод за допомогою содового розчину буде проникати в ці лакуни і вбивати ті мікроби, які там є. Це в основному бета-гемолітичний стрептокок групи А. Ну, можуть бути другі, другими мікробами викликатись ці ангіни.
Е, значить, це е, полоскання. Ну, антибіотики е, приміняються, десенсибілізуючі препарати, вітамінотерапія і фізметоди, фізметоди лікування. Фізметоди лікування – це інгаляції з різними розчинами, е, це е, ультрафіолетове бактерицидне облучення цих мигдаликів, ультрафіолетове облучення, У В Ч, солюкс та другі, другі фізметоди лікування, магнітотерапія. Субкомпенсована форма лікується майже так же, але вже антибіотики при цих антибіотики назначають, призначаються парентеральні, більше внутрім'язеві антибіотики, такі як уже, ну, називати ми не будемо, але антибіотики більше широкого спектра і більше сильніші, ніж при компенсованій формі таблетовані антибіотики. І звернути увагу, слід, а, я ще не остановився на одному важному моменті. Усі форми хронічного тонзиліту лікуються. У даний час це основний метод лікування, це промивання лакун мигдаликів. Кожний мигдалик е, десь має до дев'ятнадцяти-двадцяти цих лакун. Це лакуни, це ходи е, всередині мигдаликів, які доходять до трьох сантиметрів по довжині. І ми туди заводимо кожну лакуну мигдалика, заводимо цей розчин, заводимо туди розчин, а через другі лакуни цей розчин виходить у порожнину рота, і таким чином у ці казеозні пробки вони видаляються. Є методика видалення, механічне видалення гнойників, які там є. Це також хороший метод. Він для чого? Для того, що <clears throat> зменшується кількість днів лікування хворому набагато. У даний час по європейським стандартам лікарі були за кордоном і набрались опиту лікування хронічного тонзиліту, то хірургічне лікування тільки в одиничних случаях проводиться, в одиничних випадках. Уже коли виражений міокардит, коли виражений пілонефрит, і вже, якщо, коли ми не видалимо мигдалики, то може бути ускладнення, дуже серйозне ускладнення для здоров'я хворого. І <clears throat> на перше місце вийшло оперативне лікування, це часткове видалення мигдаликів, це тонзилотомія. Є такий апарат тонзилотом, <clears throat> мигдалики також знеболюються.
І видаляється вся внутрішня половина мигдалика, яка виходить у порожнину рота, не, не зачіпляє передні дужки мигдалика, задні дужки мигдалика. І тоді цю половину мигдалика видаляється, заростає внутрішня поверхня мигдалика, і тоді по, на, по нагляду за хворими такими, вони майже більше не хворіють хронічними тонзилітами.
Діагностика хронічного тонзиліту здійснюється на базі зібраних даних і скарг пацієнта на симптоми хвороби. Після цього проводиться огляд самих піднебінних мигдалин і лімфовузлів. Однак лікарі зазначають, що збільшені мигдалини не завжди означають, що у хворого тонзиліт. І навпаки, під час тонзилітів мигдалини можуть бути досить невеликих розмірів. Хронічний тонзиліт, за словами лікарів, повністю невиліковний. Тим більше періодично можуть виникати загострення хвороби, наприклад, у вигляді ангін. Тому хворим на хронічні тонзиліти бажано декілька разів на рік проходити профілактичне лікування. Нелікування тонзилітів може призвести до важких наслідків і навіть стати причиною смерті людини.
Хронічний тонзиліт невиліковний. Виліковний тільки коли вилік, повністю його видаляється. Коли нема мигдалика, нема проблем. Тоді, коли його зовсім нема. І видалення мигдалика раніше, ну, було, говорили, один мигдалик видалили, залишився язичний мигдалик, залишилися аденоїдні мигдалики, залишились дві трубні мигдалики. Тобто залишились ті мигдалики, які ще фільтрують ті мікроби, які поступають, які є в порожнині рота в великій кількості, які поступають з повітрям через ніс, через рот при диханні. Ну, все йдемо до європейських стандартів. І от вже були, виступали декілька лікарів, які були на стажуванні за кордоном, то мож, можливо, у майбутньому якомусь, ще не, невідомо якому майбутньому, коли ми перейдемо на лікування по європейським стандартам лікування, то діагноз хронічного тонзиліта повинен повністю бути відсутнім. Я не знаю, що буде, ми ще не знаємо, що буде. Що коли не буде хронічного тонзиліта, то як ми будемо називати ту хворобу, яка вона є. Але таке буде. Коли є діагноз хронічний тонзиліт, то його повинні лікувати хоча б два рази на рік. Всі диспансерні хворі повинні лікуватись два рази на рік. Коли виникає ангіна як прояв одного з хронічних, як прояв із однієї форми хронічного тонзиліту, то вона повинна лікуватись.
Тому що сама ангіна, вона не така небезпечна для хворого. Із місцевих проявів ускладненням неліковної або погано ліковного ангіни це бувають абсцеси, паратонзилярні чи парафарингеальні абсцеси. Але абсцес, абсцес відрізняється від ангіни тим, що при ангіні буває висока температура тридцять дев'ять і сорок і погане самопочуття, і хворі не можуть їсти ні рідкої, ні твердої їжі. Але вони відрізняються тим, що при ангіні при любий рот відкривається, між зубами можна засунути палець. І от я говоримо, коли палець можна засунути між зубами, це ангіна. А коли тризм жувальних м'язів наступає, рот не може відкритись, коли палець не можна засунути між зубами, а скальпель засовується тільки десь між щербинкою чи вже силою розсовуєш, і скальпель туди засунуть, щоб ви... то це вже абсцес. Оце відрізняється абсцес. І воно, тому хронічний тонзиліт ставиться на всю, на все життя. Як не лікувати тонзиліт, це одне із самих страшних, це піелонефрит, гломерулонефрит. Від цього хворі можуть по, по, загинути. І в далекому минулому такі випадки були, але люди зараз розуміють, на моїх очах це таке було, молодий хлопець дев'ятнадцять років, він загинув від того, що не лікував ангіну, і за декілька днів він просто загинув від хронічного піелонефриту. Міокардити. Міокардити, ви самі розумієте, що міокардит, коли шістнадцять років дитині, і вона не може ногами переступати із-за болів у серці.
Якщо ж ваша дитина стала дихати ротом, особливо під час сну, одразу зверніться до медзакладу. Не виключено, що поставленим діагнозом буде аденоїдит. Це запалення аденоїдів, тобто це надмірне збільшення носоглоткової мигдалини. Існує декілька ступенів аденоїдів, які залежать від розмірів збільшених мигдалин.
Аденоїди – це збільшення носоглоточної аденоїдної, аденоїдного мигдалика. Аденоїди – це мигдалик, який по своїй структурі він із лімфоїдної ткані, із лім-, ну, це лімфоїдна ткань мигдалика. При народженні у носоглоточний мигдал, у носоглоточному, носоглоточний мигдалик, аденоїдний мигдалик, є у всіх людей.
Але він е, такої величини, що він не е, порушує нормального носового дихання. Діти, які часто хворіють простудними захворюваннями, ринітами, ринофарингітами, які часто простужуються, е, е, прояви алергічного риніту у хворих таких, то е, ці, цей мигдалик аденоїдний, він збільшується в об'ємі. Е, тому кожний прояв простудного захворювання носа носоглотки викликає збільшення цього мигдалика, але ж після того, як хворий перехворів, у сторону уменшення об'єму цього мигдалика такого прояву нема. Кожний прояв простудного захворювання збільшує цей об'єм мигдалика. Мигдалики, вони є. При збільшенні мигдаликів є перша ступеня, другий ступень і третій ступень збільшення мигдаликів. При першому ступені мигдалики збільшені, ми через носовий ход дивимося, але е, порушення носового дихання є, відкритий рот є, виділення слизові серозні є, е, занижений слух небагато є, а занижений слух виникає тому, тоді, коли мигдалик аденоїди збільшується, а поряд із аденоїдним мигдаликом є два трубних мигдалика, це в устях євстахових труб. І коли розростаються цей мигдалик аденоїдний, розростаються рядом розположені, розташовані трубні мигдалики, закривають виводні протоки євстахових труб, і тоді нема, е- і тоді повітря не проходить через ці євстахові труби, через носу із внутрішньої сторони барабанної перетинки, і тоді занижений слух. Ці діти, вони не розуміють, коли навіть нормального звуку, у них нема нормального звуку. Тільки після того, як видалити аденоїдні мигдалики, от тоді нормальний носовий, нормальний, нормальний слух виникає. Другого ступеня, коли, ми, коли аденоїдний мигдалик розростається і займає майже половину носового ходу. Це вже утруднене дихання більше, храп уночі виникає, відкритий рот постійно, при, постійно ходить з відкритим ротом, і збільшується це тоді, коли дивиться телевізор. Коли відкривається рот, тоді повітря туди приходить по євстаховим трубам, і йому краще чути, чому, чому вони відкривають рот. Виділення із носу постійні. І третього ступеня, коли аденоїдні мигдалики заростають м, усю порожнину носоглотки, і починається ріст цих мигдаликів у носові ходи. І ти смотрим цю дитину, яка прийшла відкрив, відкритим ротом, а в нього до середини носового хода вже е, от эта тканина, е, лімфоїдна тканина заглоточного мигдалика доросла.
Порушення носового дихання при збільшенні аденоїдів спричиняє патології ряду органів та систем організму людини. Тому дуже важливо виявити зміни в носоглотковій мигдалині на більш ранніх стадіях. Лікування аденоїдиту залежить від степеня враження аденоїдів, чи це будуть консервативні методи чи хірургічні.
Коли нема нормального носового дихання, не поступає кислород, не поступає у мозгову тканину нормальний. Е, не фільтрується усе повітря від мікробів, яке поступає через носові ходи, і всі ці мікроби, вони осідають у носоглотці, потім витікають із виділеннями от этими через нос, і так же само витікають от через носоглотку в рот. І нема практично дітей, у яких аденоїди є, а хронічного тонзиліту нема. Тому що оці мікроби із виділеннями виходять через носоглотку, і весь зів завжди запалення виникає, і виникає запалення мигдаликів піднебінних, збільшуються лімфоузли, це взаємопов'язано все. А коли не поступає повітря у мозгову тканину, занижена е, працездатність у дитини, погано навчаються, дитина погано навчається, швидко втомлюється, бігати кроси от і на фізкультурі які-то не може. І так вони доростають до періоду і до вісімнадцяти років. І тільки після вісім, після вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцяти років ці мигдалики, вони при тому, що їх не видаляють, вони е, зменшуються в об'ємі, і з цієї пори починає зменшення їх, склерозування. Вони зменшуються, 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 і так люди можуть доживати до глибокого віку з цими аденоїдними е, вегетаціями. Першу ступень, при першій ступені аденоїдних вегетацій ми лічимо хворих, але лічимо хворих е, повинні люди знати, що ті краплі, які, коли хворий приходить і говорить, а от дитина в мене вже три роки чи п'ять років без е, нафтизину спати не може, хрипить уночі. Так вона вже без нафтизину більше і вона й не засне, і не перестане хропти. Тому що оці краплі, які капають у нос при аденоїдних вегетаціях, не звертаючись до лор-лікаря, Вони повинні, вони можуть по інструкції капатись п'ять днів, шість днів, максимум сім днів. І вони, значить, прояви лікувальні їх проявляються на протязі сім днів. А на восьмий, дев'ятий, десятий день і на третій місяць, і на десятий за п'ять років вони не викликають лікувального ефекту, а викликають на обратний ефект. Викликають розростання цих мигдаликів. І ті е, батьки, які приводять і говорять, що без нафтизину жити не можемо вже п'ять років, це вже ніколи не вилічуть. Це хронічний риніт з аденоїдними вегетаціями. Його майже ніколи ніхто не може вилікувати. І одне тільки лікування – це видалення мигдаликів. Другу ступінь, е- при другій ступені розростання мигдаликів наглядаємо декілька місяців, коли мигдалики не, уменьш, не зменшуються після лікування, а збільшуються, то також йде на оперативне лікування. А при третій ступені і більше, коли вже третя, я бачу, що там вже йдуть консультативне заключення, третій, четвертий ступень, коли вже до половини носового хода доросли аденоїдні мигдалики, повинні лікувати тільки оперативним шляхом. І ця операція не тяжка, операція не дорогостояща, це сама мінімальна по оплаті операція. Ускладнень майже ніяких не дає при нормальній коагулограмі, при нормальному згортанні крові, при нормальному обстеженні перед операціями ніяких ускладнень ніколи не, не дають. Іноді бувають незначні кровотечі,
Однак операція може позбавити від аденоїдів не назавжди. Лімфоїдна тканина, з якої складаються аденоїди, здатна відновлюватися, а значить, що аденоїди можуть знову дати про себе знати, і навіть не один раз після чергового видалення. Тому лікарі рекомендують деякі методи профілактики. Наприклад, для того, щоб не допустити розвитку хвороб аденоїдів, необхідно підвищувати імунітет дитини. Потрібно забезпечити їй правильне збалансоване харчування, загартовувати її, тобто підвищувати опірність організму до дії різного роду хвороботворних бактерій. Кімнату, де спить дитина, потрібно постійно провітрювати. Температура для сну в кімнаті повинна бути вісімнадцять-двадцять градусів. Стежте за тим, щоб повітря було вологим.
можуть вирости. І є такі Ми маємо таких хворих, які прооперували, через три, три роки приходить, чи через два роки, через рік, через п'ять років ми дивимося, оперували коли? В три роки оперували, зараз в вісім років. У вісім років виросли аденоїдні вегетації. Це не від, залежить від лікаря, це залежить від організму дитини. У дорослих ми оперуємо поліпозні вегетації, це щось таке похоже на аденоїдні вегетації, теж в носу. Одному зробиш дев'ятнадцять років не приходить, є такі е, наработки, дев'ятнадцять років хвора не приходить. Один хворий десять років не приходить, один взагалі не приходить, все життя на, наглядаємо і більше не виростають. А є ряд хворих, зробили у січні, у червні приходять, а в нього як будто нічого не робили.
А на сьогодні час нашої передачі спливає. Сподіваюсь, що інформація, яка пролунала в програмі, була корисною та цікавою для вас. І ще раз нагадаю, не займайтеся самолікуванням та не зволікайте з візитом до лікарів. Адже іноді втрачений час підвищує загрозу для життя людини. Турбуйтеся про своє здоров'я та не забувайте щоп'ятниці дивитися нашу передачу «Здоров'я нації», як завжди, о дев'ятнадцятій тридцять. Будьте здорові!